У вас був спочатку маленький вовк. Е...
Да. <laughs> На день народження да Вінчі його побратим подарував йому вовчика, маленького справжнього вовка, карпатського такого сірого. І він жив у нас в Авдіївці на базі. Він прожив з нами та два, навіть трошки, ну, два роки десь. Він вже вимахав здорового там такого юнака вовка. Да Вінчі страшно його любив, і вовк цей теж страшно любив да Вінчі, признавав тільки його, тому що там хлопці, там, попри те, що да Вінчі давав вказівки годувати його, коли там да Вінчі не було, зазвичай типу да Вінчі годував його. А коли був на виїздах, то там пацани годували, він не сприймав нікого, попри те, що там його годували наш повар постійно. Да Вінчі спочатку зробив йому маленький вольєр, потім вовк почав рости, і у нас за нашим домом е, я висадила город. У мене був свій город в Авдіївці, у мене там росла якась петрушка, морква, якась штука. Я приїжджаю